Знову удар окупантів. Агресор атакував Київ дронами. Шахед упав просто в приватному секторі. Є постраждалі. Ворожа атака на Донеччину. Загарбники вбили 6 людей. Тим часом президент Володимир Зеленський попереджає: окупанти готують нові удари по енергетичній інфраструктурі. Які деталі відомі? Підпишіться на канал «Фабрика новин». Ми починаємо.
Черговий терор противника. У ніч на 16 червня російська армія атакувала Україну дронами та іншим видом озброєння. Однією із цілей удару став Київ. Близько 23-ї години вечора, 15 червня, Київська міська військова адміністрація попередила про загрозу ударних безпілотників. Згодом кияни почули звуки вибухів. На жаль, ворожа атака не минула без наслідків. Один із російських дронів впав просто у приватному секторі Русанівських садів у Дніпровському районі столиці. На місці залишилась вирва. Глава КМВА Тимур Ткаченко підкреслив: дивом вдалося уникнути значних пошкоджень та жертв. У Дарницькому районі постраждали торговельні павільйони. У кількох точках Києва знайдено уламки збитих дронів. Підтверджено інформацію про одного тяжко пораненого хлопця 2004 року народження. Його госпіталізували в одну зі столичних лікарень. Наші медики найкращі і зроблять все можливе, щоб врятувати юнака, додав Ткаченко. Пізніше мер Києва Віталій Кличко повідомив, що загальна кількість поранених – двоє. Один залишається в лікарні, а жінку, яка теж була госпіталізована вночі, перевели на амбулаторне лікування. Російські дрони вдарили і по Київській області. За словами голови Київської обласної військової адміністрації Миколи Калашника, удар прийшовся по мирних населених пунктах. У Обухівському районі травмований 60-річний чоловік, порізи обличчя та руки. Госпіталізація не знадобилась, допомогу надали на місці. Внаслідок обстрілу пошкоджено 4 приватні будинки, господарчі споруди та автомобіль. Під ударом окупантів і Донеччина. За повідомленням Вадима Філашкіна, голови місцевої ОВА, 15 червня росіяни вбили 6 мирних мешканців області. Троє загинули у Багатирі, двоє – у Покровську, ще один – у Костянтинівці. Крім того, поранення дістали 4 жителів. Є наслідки і на Запоріжжі. Голова Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив про 426 ворожих ударів по 14 населених пунктах області. У Магдалинівці поранено 46-річного чоловіка. Надійшло 7 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів та об'єктів інфраструктури, написав Федоров. У Черкаській області силами протиповітряної оборони знищено 18 ворожих безпілотників. Постраждалих серед населення, на щастя, немає, але уламками зачепило газову трубу. Виникла пожежа. За попередніми даними, пошкоджено 4 будинки і поруйновано дерев'яний гараж. Також село частково знеструмлене, відновлювальні роботи тривають, повідомив голова Черкаської ОВА Ігор Табурець. Сумська область під російським вогнем. За добу ворог обстріляв 34 населених пункти. Найбільше у Сумському районі.
Протягом доби російські війська здійснили 95 обстрілів по 34 населених пунктах у 10 територіальних громадах області. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському районі, повідомили в ОВА. Вночі противник атакував Суми. Два влучання, пошкоджено вікна у житлових будинках. Повітряні сили України підбили підсумки. У ніч на 16 червня Росія випустила 138 ударних безпілотників типу «Шахед», а також імітатори. Основний напрямок – Донеччина. Противник атакував з напрямків Брянськ, Курськ, Орел, Шаталове, Російська Федерація. Основний напрямок удару – Донеччина, повідомили в повітряних силах. Загалом знешкоджено 125 дронів, 84 засобами вогневого ураження, 41 подавлено системами радіоелектронної боротьби. Тим часом глава держави попереджає про загрозу. Президент України Володимир Зеленський заявив, Росія планує нові атаки на енергетичну інфраструктуру України. Росія планує й подальші атаки проти енергетики, які можуть бути зараз менше помітні світові через зосередження уваги на ситуації на Близькому Сході, написав Зеленський. Він зазначив, що дані про російську загрозу об'єктам атомної генерації в Україні вже передані в Міжнародне агентство з атомної енергії, Віткофу та міністру оборони Сполучених Штатів. Водночас із новою інформацією вийшли західні ЗМІ. За даними CNN, Росія змінила спосіб застосування своїх шахедів. Агресор став атакувати дронами нашу країну із висоти до 5 кілометрів, а це вище за радіус дії стрілецької зброї, йдеться у матеріалі медійників. Українські військові пояснили, вони бачать усі цілі на радарах, але збивати їх із кулеметів стає дедалі важче. Натомість протиракетних засобів, як зазначено у статті CNN, в Україні обмежена кількість. За словами одного із українських бійців, вже восени Росія може запускати до 500 шахед кожні 2-3 дні. І єдиним ефективним засобом протидії залишаються дрони-перехоплювачі, яких Україні критично бракує. Іранські військові вдарили по центру Ізраїлю. У Тель-Авіві зруйновано десятки будівель. Одна з ракет влучила у хмарочос. Влада підтвердила пряме влучання в житловий будинок у прибережному районі. Люди залишаються під завалами. Понад 700 осіб без даху над головою. Постраждали також посольства, зокрема американське. Посольство США в Ізраїлі сьогодні залишається закритим. Укриття все ще діє, заявив посол Майк Гакабі. Горить також Хайфа. Там пожежа на нафтопереробному заводі. Ракети влучили у порт, у житлові будинки. Зайнялася електростанція. Служби намагаються відновити електропостачання, але світла немає в багатьох районах. У лікарнях десятки постраждалих. Серед них жінки і діти. Підтверджено загибель щонайменше 5 людей. Ще понад 70 поранені.
Більше трьох десятків вважаються зниклими безвісти. Під час однієї з попередніх атак Ірану загинули й українці. У місті Бат-Ям приліт ракети забрав життя 5 громадян України. Серед них троє дітей. Про це офіційно повідомило Міністерство закордонних справ України. Цими атаками Тегеран відповів на операцію Ізраїлю. У неділю, 15 червня, військово-повітряні сили Ізраїлю вдарили по аеропорту в Мешхеді. Це понад 2300 кілометрів від кордонів. Так далеко ізраїльські ракети на територію Ірану ще не залітали ніколи. Цахал, армія оборони Ізраїлю, заявила про масштабну хвилю атак по військовій інфраструктурі. Ударів зазнали об'єкти корпусу вартових Ісламської революції, спецпідрозділу КУЦ іранських збройних сил. Під удар потрапили численні об'єкти з виробництва зброї по всьому Ірану, заявили військові. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу дав розгорнуте інтерв'ю каналу Fox News. Він пояснив, що його країна намагається знизити військовий і ядерний потенціал ворога. Ми ліквідували главу іранської розвідки Мохаммада Каземі та його заступника. Ми знищили ядерний реактор в Ісфахані, ми зруйнували головний ядерний об'єкт у Натанзі і зробимо більше, якщо буде потрібно. Кінець цитати. Бен'ямін Нетаньягу також спростував інформацію про те, що Дональд Трамп нібито заборонив Ізраїлю вбивати верховного лідера Ірану Аятолу Алі Хаменеї. Натомість він підтвердив, іранські ракети були націлені на його резиденцію. Вони запустили ракету прямо у моє спальне вікно, сказав прем'єр. Також Нетаньягу звинуватив Іран у планах ліквідації президента США Дональда Трампа. Вони хочуть його вбити. Він для них ворог номер один. Цитата з інтерв'ю прем'єра. Наразі сторони далекі від припинення бойових дій. Офіційний Іран відкинув будь-які переговори. Джерела західних медіа передають, жодних перемовин до завершення відповіді на атаки Ізраїлю Тегеран не вестиме. Ізраїль, у свою чергу, також не планує зупинятися. Як повідомляють американські журналісти, країна ще не досягла своїх цілей. Це вже не просто атаки, це новий рівень війни. Новий напрямок на карті війни. Генеральний штаб Збройних сил України 16 червня повідомив про важливе оновлення в комунікації щодо бойових дій. У зведеннях відтепер буде додатковий вектор Північно-Слобожанський. У зв'язку з активізацією противника у прикордонні Сумської області та важливістю інформування суспільства про хід відбиття широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України, Генеральний штаб Збройних сил України з 16 червня у своїх щоденних зведеннях буде повідомляти про перебіг бойових дій на ще одному напрямку – Північно-Слобожанському, написали у командуванні. Окрім того, Харківський напрямок перейменовано на Південно-Слобожанський. Через постійні російські обстріли цивільної інфраструктури з прикордонних районів області триває евакуація мирного населення. Голова Сумської обласної військової адміністрації 15 червня заявив, понад 400 людей евакуювали з прикордонних громад на Сумщині цього тижня. Серед евакуйованих 26 дітей. Здебільшого це мешканці двох районів – Сумського та Шосткинського.
Загалом під евакуацію підпадають 213 населених пунктів області. Більше 60% мешканців з небезпечних територій уже залишили свої домівки. Із 60 населених пунктів, звідки триває евакуація, вже повністю виїхали всі мешканці. Тим часом українські військові кажуть про певну стабілізацію ситуації. Боєць із позивним «Алекс» розповідає, що обстановка стала більш керованою, але говорити про контрнаступальні успіхи зарано. Зараз сумський напрямок дещо мені нагадує подібну ситуацію на початку літа 2024-го на Вовчанському напрямку, коли лінія бойового зіткнення не устаканилась і була більш гнучкою, що дозволяло проводити певні контрнаступальні дії після заходу окупантів, написав боєць. Маємо оновлення від Генштабу. За останню добу українські військові на Курському напрямку відбили 24 атаки противника. Росіяни завдали 12 авіаційних ударів та здійснили 233 артилерійські обстріли українських позицій і населених пунктів, зокрема 9 з реактивних систем залпового вогню. Тим часом Міністерство оборони Великої Британії оприлюднило розвіддані. У їхньому зведенні вказується, що Північна Корея втратила на Курщині більше ніж 6 тисяч бійців. Ця цифра складає більше половини з усього відправленого контингенту. Нагадаю, що Кім Чен Ин направив воювати на боці Росії близько 11 тисяч солдатів. Основні втрати спричинені масовими піхотними штурмами, додають у британській розвідці. У цей час Інститут вивчення війни 16 червня повідомляє про факт просування окупаційних військ у Сумській області. Посилаючись на геолокаційні кадри від 30 травня, підтверджені 14 червня, аналітики повідомляють: наприкінці травня окупанти просунулись поблизу Миропілля, на північний схід від Сум. Спроби прориву в цьому районі тривають з квітня. Це перше задокументоване просування на цій ділянці. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко натомість повідомив, інтенсивність атак ворога на Сумщині дещо знизилась. Окупанти діють малими штурмовими групами, які намагаються прорвати кордон. Однак ці групи постійно знищуються. Це десятки вбитими, десятки пораненими. Коли ворог почав застосовувати таку тактику, ми бачили, що він практично не зважає на свої втрати. Зараз, певно, через певний брак живої сили, активність ворога на напрямку значно знизилася. Друзі, як думаєте ви, чи вдасться остаточно зупинити просування противника на Сумщині? У місті Єлабуга в Російській Республіці Татарстан пролунали гучні вибухи. Місцеві жителі публікували кадри диму та пожежі на об'єкті Алабуга, де виготовляють дрони «Камікадзе». Як виявилося, українська армія використала для атаки незвичайне поєднання – легкомоторний літак А-22 у парі з планером. Аналітики стверджують, що це класична схема буксирування. Літак піднімає планер на висоту, де той відстикується і прямує на ціль. Планер не має двигуна, тому його складніше виявити радарами. Він летить майже безшумно. Таким чином можна вразити відразу два об'єкти на великій відстані від лінії фронту і відносно великим еквівалентом вибухівки.
У цій операції було використано авіабомби. Безпілотник А-22 «Летюча лисиця» ніс на собі бомби типу ФАБ і прямував з північного заходу. Це підтверджують кадри з території заводу інженерного обладнання. На підльоті до заводу «Алабуга» дрон скинув бомбу. Ймовірною ціллю був навчальний корпус, але вибух стався на парковці. Уламки впали на контрольно-пропускний пункт автомобільного заводу. Почалася пожежа. Глава Татарстану Рустам Мінніханов підтвердив удар. За його словами, загинув один робітник, ще 13 осіб дістали поранення. Український генеральний штаб теж підтвердив факт атаки та її результат. Цитата. «Уражено одне з місць виробництва ударних безпілотних літальних апаратів. Об'єкт використовується для виготовлення, тестування і запуску дронів по території України. Підтверджено, що засоби ураження досягли району цілі». Командування зазначило, що це частина масштабної стратегії – знищити інфраструктуру виробництва дронів, які Росія використовує для атак по цивільній інфраструктурі України. А вже в ніч на 16 червня дрони атакували ще один російський регіон – місто Орел. Місцеві мешканці чули понад 10 вибухів. Свідки бачили спалахи в районі нафтобази, а також сліди роботи системи протиповітряної оборони. Офіційно російська влада не повідомила про пошкодження чи жертви. Одночасно по всій Росії лунали сигнали повітряної тривоги. Вона охопила Білгородську, Воронезьку, Липецьку, Саратовську, Тамбовську та Волгоградську області. Такі атаки стали можливими завдяки знищенню систем протиповітряної оборони Росії, особливо в окупованому Криму. Українська армія виводить з ладу «Панцир», «Бук» і «Імбир». Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук пояснив, навіщо це потрібно. Цитата. «Це важливий етап демілітаризації. Ми звільняємо повітряний простір для інших засобів ураження, і для ворога небо стає небезпечним. Чим менше у Росії систем протиповітряної оборони, тим вища ймовірність нових ударів і глибших. По заводах, по авіабазах, по нафтових сховищах. Такі вибухи, як у Єлабузі, доводять, Україна здатна діяти на сотні кілометрів углиб Росії, тобто не лише оборонятися, а й знищувати джерело загрози.
16 червня в мережі з'явились кадри потужного смерчу над тимчасово окупованим українським Кримом у районі Генеральських пляжів на сході півострова. Напередодні 15 червня у телеграм-каналі «Кримський вітер» також опублікували відео смерчу на узбережжі біля Керчі в районі Курортного. На окупованому півострові прогнозують грозу 16 червня. Тамтешні синоптики зазначили, що очікуються дощі в південних, центральних і східних районах, сильні з грозою. У цей час в тимчасово окупованому українському Маріуполі пройшов дощ. Петро Андрющенко, голова Центру вивчення окупації, 16 червня прокоментував ситуацію так. Дощ у Маріуполі перетворює місто на басейн. Непрацююча система водовідведення в яскравому вигляді. І це ще не злива.
Тим часом уже на території Росії ситуація критична. У Сочі затоплені вулиці, повалені дерева, зникнення електрики. Там оголошене штормове попередження. Пропагандистські телеграм-канали пишуть.
Річка вийшла з берегів у Сочі і підтопила ділянку Батумського шосе. Жителі Дагомиса спостерігають результати нічного потопу. Зазначається, що річка з назвою Іра вийшла з берегів. Ворожі телеграм-канали скаржаться, що повінь накрила Сочі після злив. Ба більше, ситуація настільки тривожна, що місцеві повідомляють про перебої з електрикою. Води річок Мзимта і Херота зараз спостерігають на вулиці Адлера. Без світла частина міста. Очевидці кажуть, що блискавки вдаряли по будинках. Ворожі ресурси пишуть про локальний погодний апокаліпсис. Пляжі закриті, море штормить. Пабліки противника повідомляють, що напередодні у акваторії Сочі було зафіксовано 2 смерчі. І такими погодні перипетії у місті будуть залишатись протягом 16-17 червня. Про це попереджала тамтешня ворожа влада. А тим часом у Красній Поляні випав сніг. У червні. Друзі, як думаєте, це карма наздогнала міста агресора? Напишіть свої думки у коментарях, а я продовжу.
Натомість у Красноярську погода теж показує характер. Канали російського агресора повідомили, що у Красноярську блискавка вдарила в багатоквартирний будинок. Через це з нього посипалися уламки цегли. У цій місцевості також було помічено сильну зливу. А тепер знову повернемось до України. Синоптикиня Наталка Діденко 16 червня оприлюднила прогноз погоди для наших регіонів. Тиждень буде теплим, на півдні – спекотним. 20 червня похолоднішає, окрім півдня. Періодичні дощі переважно на півночі. Завтра дощі з грозами у центрі, зранку на півночі, ввечері на сході. Вітер північно-західний, подекуди рвучкий. Температура повітря вдень від 21 до 26 градусів, на півдні від 25 до 30. У Києві, за її словами, 17 червня ранішній дощ із грозою, вдень сухо. Потепління триватиме до 20 числа. Далі невелике похолодання. Водночас кліматологиня Віра Балабух в інтерв'ю українським медіа відповіла, чи варто українцям турбуватись про можливі катаклізми в Україні на фоні зміни клімату. Затоки арктичного холоду можуть продовжуватися і в травні, тому загроза заморозків посилюється. Ще одна небезпека – підвищення температури влітку, що збільшує тривалість спекотного періоду, теплового стресу. Це також приводить до підвищення рівня смертності, зазначила експертка. Крім того, за словами кліматологині, зросла середня температура влітку. Істотні зміни стосуються липня та серпня. Далі цитую. Збільшується кількість спекотних днів, зростає тривалість безперервної спеки. Все частіше говоримо про тропічні ночі, коли мінімальна температура вночі перевищує 20 градусів тепла.
Це приводить до збільшення теплового навантаження як на людський організм, так і на енергетику, внаслідок чого можуть виникати перебої із постачанням електроенергії, підкреслила вона. Віра Балабух вказала на ще одну проблему. Знищення лісосмуг у зоні бойових дій посилює кліматичні ризики. Втрачаємо захист, який мали протягом останніх 30 років. І зараз при збільшенні швидкості вітру, зростанні посушливості, підвищенні температури збільшується ймовірність, що на півдні можуть виникати сильні пилові бурі. Крім того, у Херсонській області є найбільша пустеля в Європі – Олешківські піски, вона останнім часом збільшує свою площу. Кінець цитати.
У мережі з'явилося відео, як росіяни готуються форсувати Дніпро. Їхній план – знову захопити Херсон. Але щось пішло не так. Російські десантні човни почали топити один одного. Деякі з них перекинулися разом із солдатами. В кадрі лайка і навіть стрілянина між своїми. У підсумку спроба форсувати річку завершилася ще до початку. Втім, ситуація на напрямку все одно складна. Військовий Станіслав Бунятов із позивним «Осман» підтвердив: на Херсонському напрямку ситуація залишається напруженою. Ворог не припиняє терор. Дрони, артилерія та каби стабільно б'ють по Херсону. На острови постійно лізе ворожа піхота. Наші тримаються. Паралельно українські воїни знищують ворога. Оператори дронів Нацгвардії минулого тижня завдали 317 вогневих уражень, зокрема на Запоріжжі, Херсонщині і Донеччині. Знищено або пошкоджено десятки спостережних постів, майже 300 позицій ворога, бронетехніку, антенти, радіолокаційну станцію, склади з боєприпасами та паливом тощо. Пілоти Державної прикордонної служби на півдні теж не відстають. Вони знищили мінометну позицію, укриття та велику кількість ворожих сил російської армії FPV дронами. Ще південніше, в окупованому Криму, росіяни на військовому аеродромі Саки посилюють захист після ударів українських сил. Про це повідомляє рух АТЕШ. Окупаційна армія боїться нових точкових ударів. Будівництво йде з порушенням технологій і сумнівною якістю. Партизани попереджають, навіть під бетоном техніка не захищена. Переміщення росіян фіксуються і передаються нашим військовим. На жаль, на сході в окупантів є успіхи. На Сіверському напрямку ворог просунувся по лінії Спірне, Верхньокам'янське. Під Торецьком заклинився біля Терикону, перетвореного на фортифікацію. Біля Костянтинополя і Багатиря рухається до Одрадного. В районі села Запоріжжя ще один клин у наш бік. На Лиманському напрямку, як розповів військовий Осман, наші бійці відбили ворожі атаки і навіть взяли полонених. За словами воїна, російські піхотинці деморалізовані, йти в наступ не хочуть, адже жодна група назад так і не повернулась. Тим часом стали відомі втрати загарбників після удару «Хаймарсами» по автоколоні російських військових в окупованій Макіївці Донецької області. Атака сталася 13 червня. Результат – 8 загиблих російських військових, 12 поранених. Знищено автобус ПАЗ, пошкоджено ще 3 автобуси, а також вантажівки КАМАЗ і «Урал».
А в селищі Юнаківка на Сумщині російські літаки випадково скинули авіабомби ФАБ на власні війська. Про це повідомляють провоєнні пабліки країни-агресора. Там справжня істерика. Пропагандисти проклинають своїх же побратимів за незлагоджені дії. А на фронті – кадрові зміни. Новим командувачем оперативно-тактичного угруповання «Донецьк» став генерал-майор Віктор Ніколюк. Він змінив Олександра Тарнавського, який пішов через проблеми зі здоров'ям. Раніше Ніколюк був командувачем оперативного командування «Північ» і керував обороною Чернігова у 2022 році. Тоді ж отримав звання Героя України. Тим часом наші прикордонники уважно стежать за підготовкою Росії та Білорусі до спільних навчань. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко повідомив, активної фази тренувань поки немає, але будь-які провокації в майбутньому цілком можливі. Можна не виключати якихось демонстративних дій у напрямку нашого кордону, тому наша основна задача – бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій. Володимир Зеленський готується до зустрічі із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Головне питання – зброя. Україна хоче купити новий оборонний пакет. Зеленський підтвердив: одне з питань, яке я буду обговорювати з президентом Трампом на зустрічі щодо оборонного пакету, який Україна готова купити. Він визнав, американська допомога була критичною всі ці роки, але тепер її може більше не бути. Видання The Telegraph повідомляє, Сполучені Штати Америки дійсно можуть припинити постачання зброї Україні. Америка ось-ось піде зі сцени. Тепер в Україні є три шляхи: покладатися на зусилля Європи, купувати зброю у США за європейські кошти, активізувати власне виробництво, залучаючи західне фінансування. Зеленський зустрінеться із Трампом у Канаді. Там стартує саміт Групи Семи. Політіко пише, лідери країн використають зустріч, щоб тиснути на Трампа. Питання – торгівля, Близький Схід і, головне, російська агресія проти України. Ключова проблема – санкції. Європейський Союз відмовляється самостійно знижувати стелю ціни на російську нафту. Була ідея зменшити її із 60 до 45 доларів за барель, але цього не станеться, запевняють джерела. Мовляв, підтримки цього рішення серед лідерів Великої Сімки немає, але сам Дональд Трамп не такий передбачуваний. Політико зазначає, він може ввести нові санкції проти Російської Федерації вже найближчими тижнями. Його колишній радник Фред Флейц припускає, що президент США незадоволений позицією Путіна і його відмовою серйозно обговорювати мир з Україною. А тому Трамп може припинити дипломатію. Проте не закриє двері для переговорів. Однак із Москви надходять цікаві сигнали. Вже скасовано черговий раунд російсько-американських консультацій. Про це повідомило Міністерство закордонних справ Росії. Причина – ініціатива з боку Вашингтона. Невже Трамп справді розсердився?
І тут з'являється новий ультиматум із Москви для України. Заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Олександр Грушко озвучив нову вимогу: Україна має знищити західну зброю. І тоді, мовляв, можна буде завершити війну. За його словами, зброя Альянсу буде становити загрозу для Росії. Ймовірно, Україна не погодиться на черговий ультиматум окупантів. А що каже сам Зеленський? Президент України нагадав: ми хочемо закінчення війни, але не шляхом ультиматумів і не ціною незалежності України. Він додає, для України з партнерами по групі семи головне зараз знайти спосіб тиску на Путіна, щоб зупинити війну. Та Росія іде ще далі. Вона звинувачує Україну та Велику Британію в підготовці фейкової атаки на американський корабель. У заяві російської розвідки йдеться, один із сценаріїв передбачає інсценування нібито російської торпедної атаки на корабель військово-морських сил США. Ці звинувачення не коментували ані в Києві, ані в Лондоні. Поки що. Отож, маємо ситуацію, коли Америка більше не дає зброю, Росія висуває нові вимоги, а жорстких санкцій досі немає. Чи зміниться ситуація найближчим часом? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.